Щоб хоча б якось виправити цю ситуацію, власне, і була розпочата ця акція. Наповнити бібліотеки, читальні, учбові заклади, ті заклади, де є, врешті, бібліотеки, наповнити тим, чим, для чого, власне, бібліотека і створена, наповнити книжками, наповнити літературою.
Коли ми розпочали цю акцію, ми боялись, що понесуть макулатуру, що то будуть книжки, ну, всякі різні. Але цього не сталося, і я дуже щаслива, що кількість тих книжок, які дуже цікаві, ну, ми їх виклали. Подивіться, з приводу, щоб представити всі кінці світу, книжки для дорослих і книжки для дітей. Оці книжки здали різні люди.
Книжка, перш за все, це джерело знань, це джерело інтелекту нації. І як би не розвивалася сучасна електронна, комп'ютерна наша інформаційні технології, спілкування з книжкою — це живе спілкування з автором. І заходиш, коли в бібліотеку, ти поринаєш в світ минулого, в світ історії. Ця акція має тривати не якийсь період часу, а ця акція, мабуть, повинна тривати безстроково.